Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа XVIII століття, просвітителя, письменника, педагога, музиканта та співака Григорія Савича Сковороди. Народився він 22 листопада 1722 року в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку в небагатій козацькій родині. У 16 років Сковорода вступив до Києво-Могилянської академії, де закінчив класи піїтики, філософії, риторики і богослов'я, опанував старо- та новогрецьку, латинську, німецьку, польську мови. З 1742 по 1744 рік завдяки чудовому голосу і музичним здібностям Григорій перебував у складі придворної капели в Санкт-Петербурзі. В угорське місто Токай вирушала комісія на чолі з генералом Вишневським. Молоду людину, яка добре знала іноземні мови, церковні звичаї, мала музичні здібності, ввели до складу цієї комісії. За кордоном у Григорія з'явилась можливість спілкуватися з ученими Австрії, Угорщини, Словаччини. Повернувшись з-за кордону, Сковорода викладав поетику у Переяславській семінарії. У 1759-1769 роках Сковорода викладав поетику в Харківському гуманітарному колегіумі, але через відмову постригтися в ченці, а потім отримати високий церковний сан, його звільнили. Відтоді він припинив викладацьку та будь-яку службову діяльність. Понад чверть століття, аж до самої смерті, мандрував він містами і селами лівобережної України. Одяг його був найпростіший, і на вигляд він нічим не відрізнявся від інших селян. Не вживав м'яса та риби, спав не більше 4 годин на добу, прокидався до схід сонця. Якщо дозволяла погода, завжди ходив пішки. Відвідував хворих, утішав сумних, ділив останнє з убогими, вибирав і любив друзів за їхнє серце, був побожним без марновірства, але в його торбі незмінно лежали розкішно видана Біблія і флейта з мундштуком зі слонової кістки. Врешті-решт почали даватися взнаки старість, хвороби, і ходити ставало дедалі важче. Останній притулок мандрівний філософ знайшов у селі Пан Іванівка, що під Харковом. Там він 9 листопада 1794 року і помер. Згідно із заповітом, Григорія Сковороду поховали на кладовищі на високому пагорбі біля гаю. На могилі встановили плиту з написом «Світ ловив мене, але не впіймав».
Що є свобода? Добро в ній якеє, кажуть, неначе воно золотеє, ні ж бо не золотне, зрівнивши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою.
Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені. Гей, долини, і балки, і могили, й пагорки. Гей, ви вод, потоки чисті, береги річок трависті. Гей же кучері, які у дібров, сихі гайків.
Жайворонок між полями, соловейко між садами, той угорі задзвенить, інший на гіллі свистить, а коли зійшла денниця, то співа печаль то й птиця. Музика тут навкруг, у повітрі шум і рух, тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілку свою котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні, і міста багатолюдні, я й на хлібі сухім житиму в раю такім.
Україну все ховають вороги закляті, а козаки відродились майже в кожній хаті. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний, пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насаджав він козачків, засланих у владу, треба бити ворогів спереду та ззаду, щоб народу страшна лють кур тих зустрічала, щоб у них попід ногами скрізь земля палала.
Хлопців били та за ґрати, щоб нас налякати. Ви міркуйте, як втікати з нашої хати. Патріотів не злякати. Кайся, курво, кайся, гнів народу підпалили, тепер начувайся.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякое горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панські Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той
В город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселена тишу спокій розгорта. Бо міста, хоча й високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота, хоч широкі, у неволю заведуть. О, діброво, о зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселена тишу й спокій розгорта.
Вмій малим тим довольняться, за великим не женися. Сіті кинуто на лови, їх ти вельми бережися. Я кажу вам, що не треба у розкошах жити. На таких, кажу, повсюди розкидають сіті. 300 впало у неволю з пристрасті в сім часі, 600 плачуть у хворобах, дуже були ласі. А хто Богу бува вдячним, з малим може жити. Невдоволеного світом цілим не наситиш. Лише вдячна що душа омине ті сіті. Замість неї потрапляють сіті всі наситі.
О, спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий, врізнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе хто дістать? Що найбільше там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім.
Невдоволені завжди ми, то печалей джерело. Помислами повні злими, ось бунтарства де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік.
Гей ти, пташко жовтобоко, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім ріжку. Яструб ген над головою висить, хоче ухопить. Вашою живе він кров'ю, глянь же, пазури сталить.
Що є свободи, добро в ній яке, кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злотне, зрівнявшися злото, против свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мене не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою. Григорій Сковорода.